Сьогодні 10 квітня, ми прийшли на виступ ФАП. Подивимося, чи буде ФАП, ФАП, ФАП. Діма, скажи нам, як розшифровується ФАП.
Привіт. ФАП то є ФАП. ФАП є ФАП. А розшифровується він по-настоящему як Фермерська асоціація патріотів.
Так що я патріотка.
Ти патріотка? Давайте, ми там до пару питань, як морозитесь, а? Ні, ні, ні. Та що ви чекаєте? Чекайте. Та ж почекайте, пацани.
Ви не хочете інтерв'ю?
Дівчата, інтерв'ю ми вас візьмемо. Давайте. Ну давайте.
Скажіть, що ви патріоти.
Скажіть, що ви патріотки. Ви патріотки? Чого, ФАПу?
ГМІ.
ГМІ. Дівчата, можна вас інтерв'ю взяти? Розбіглися, давай далі. Дівчата, можна вас інтерв'ю взяти? Давайте розбігайтеся, бігом отак, розбігайтеся. Дівчата, дайте нам інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, а чого ви сьогодні очікуєте від виступу ФАП?
Очікуємо багато чудових і смішних якихось сценок.
Це
Які у вас асоціації виникають, коли ви чуєте слово ФАП?
дуже пошлі.
ФАП – це ж факультет аеропортів.
Ну так, звичайно.
Першу частину виступу ФАПу.
Наркоманією попахує.
Ви хочете сказати, що на ФАПі наркомани вчаться, да?
Ну, може бути.
А які у вас асоціації виникають, коли ви чуєте слово ФАП?
Ой, нехороші.
А коли у вас останній раз був ФАП?
Ой, давно.
Давно. Дивись, багато інститутів жартують про те, що єдиний захід, який зробила студрада, це вибори в студраду. Як ти можеш це прокоментувати?
Ну, пошутил, по-моему, всего лишь один институт на эту тему. Насчет этого, но я считаю, что студенческий совет университета не должен заниматься определенного рода флешмобами или чем-то мелким.
В первую очередь мы должны переживать за права студентов, за наших студентов и за все 4 месяца после моих выборов достигнуто в первую очередь то, что никто не может повлиять на жизнь наших студентов, кроме нас самих. То, что студенты нашего вуза остаются в общежитии, что никакие марши и тому подобные мероприятия, направленные на дискредитацию нашей администрации, наших студенческих организаций, ничего не смогут сделать тем, что мы единая семья и то, что мы за своих студентов.
Вот она пришла весна, как паранойя. Прозвучал весны сигнал, все в отрыв, паранойя.
Льоша, скажи, будь ласка, як тобі ваш виступ і на яке місце ви розраховуєте?
Ну, как сказать, мне подошло уже человек 30, еще не было обсуждения, и сказали, что я пьяный. На самом деле, я, конечно, мог бы быть вот таким, но нет. Потому что мы очень много не спали и очень много не выучили слов. Поэтому я был таким. Наше выступление мне нравится, потому что моя крайняя весна, она не может не нравиться.
Скажи, будь ласка, хто ти в душі більше, КВНщик чи студвесянщик?
А в душе я больше человек, который любит радовать людей. Творчеством, неважно каким.
Дивися, а хто круче КВНщик, Льоша Малишко чи Діма Сірков?
А Дима Серков, он круче комеди-батлщик такой. А Алексей Малышко — это личность, которую нельзя классифицировать. Друзья, спасибо всем. Спасибо всем, особенно моей любимой девушке, которая терпела меня 2 недели подготовки к студвесне.